Добрий день, пані Світлана.
Ну, то якщо ви себе позиціонуєте з поліцейськими, називаєте себе з ними так називаєте, то, будь ласка, надайте поліцейські послуги, відновіть людям життєво-природній ресурс.
От міська служба зараз беру.
Чому ми досі маємо, то де? Вона позбавила людей життєво-природнього ресурсу, позбавила. Ліль, постій тут, то я піду до жінки, постій. Що?
Ну дивіться, тут проблема дуже проста і елементарно вирішується. Надати людям, працівникам перевірити на предмет витоку, і вони все запустили.
Добре. Хай нададуть мені документи і зайдуть.
Ну, вже ви ж знаєте, що які ще вони мають документи. В них є посвідчення.
Довіреність, ліцензію, хай нададуть і пройдуть.
Дивіться, перевірять її однучки квартиру і включать.
На даний момент, на даний момент через двох сусідів, ну, весь під'їзд там ТП стояв.
Да. О, так.
Весь стояк, весь стояк.
Через двох сусідів.
Там людина, жіночка, та, що пішла, як розумієте, з вашої.
Ну, жіночці вімкнули газ.
У вас яка 73, 74?
74-та. А де Кшивіцький тільки що їй сказав, на що ви їх пустили в квартиру, то чого я їх маю впускати в квартиру без
Ну, а 70, а 73?
Я їй сказав, вона сказала, в них немає документів.
документів? Ви їй так сказали.
Я кажу, поки не перевірили документи, треба було не пускати.
Ви їх так сказали. То що, то в них немає їх, то як я маю їх пустити?
До того. Вам покажу документи і посвідчення, скільки вам треба.
Ну то хай йдуть під'єднають.
Де вони?
Де вони? Де вони ці документи?
Ну що, куди показувати? Що під'єднати?
Де? Ну хай покажуть мені ліцензію, довіреність.
Ви не допускаєте. Ви зараз покажете зараз, скажете, що воно не таке.
Де ліцензія і довіреність? Хай нададуть мені ліцензію і довіреність.
Ми ж вам кажемо, що
Ви собі приводили речі.
Ні, не я собі. Є декларація про державний суверенітет.
Довіреність від кого має?
Ніхто не вправі своєю дією чи бездіяльністю позбавити людей природнього ресурсу.
Довіреність
Все.
від кого має бути довіреність?
Від них.
ні, від тої організації, від якої
Яка
А вони ж організацію
вони, від
обслуговує мережу.
представляють, да.
якої вони тут представляються.
Так.
Понімаєте?
А як вони є цією організацією?
Ні, газмережі де знаходяться? Офіс.
Не знаю.
Не знаєте?
Ну, то виключно газ.
Ну, то й все. Ми знаємо, де знаходиться.
Розумієте? А вони представники.
Ну, на Острозьку, вони ж звідти, правильно? Звідки воно?
Що звідки воно?
Газ мережі, де вони знаходяться?
Так це ви повинні знати, чи в них спитайтесь, де знаходиться газмережа. Ну, мене не цікавить, де вона знаходиться.
Вас що не цікавить?
Вона мають бути надані документи.
Знаходяться,
Ну, і мають під'єднати мене до газопостачання. Чому я маю бути по чиїхось переконаннях, вказівках без газопостачання? Це є життєво-природній ресурс. Чому? Чому я маю стояти на дощі?
вони відключили, ви ж самі знаєте чому. З метою перевірки на витік, на предмет витоку.
Ви себе, чуєте, Більчук, ви себе назвали тільки що поліцейським, позиціонуйте себе.
Дивіться, заява про витік газу була.
То, будь ласка, захистіть мої права і свободи.